Вітаю, мої любі, в Україні! Сьогодні отака у мене вихвалянка дендробіум. Такий красунчик, який не повністю розкриває свої квіточки, але їх тут настільки багато. І вони пахнуть. Пахнуть не дуже сильно, але приємно. Аромат у нього, як на мій смак, то якісь спеції. Ну, дуже смачно. Отакий красунчик, який має назву дендробіум secundum, або ще його називають дендробіум зубна щітка. Він насправді, насправді виглядає, от подивіться, отак вид, як зубна щітка. Такий хорошенький він. Квіточки такі, які, знаєте, лілові, ярка оранжева губа. Отакий красунчик. Дуже рада, що він в мене з'явився. Догляд за ним, як за дендробіумами секції Латорія. Тобто утримання у нього від теплого до жаркого. У природі він зростає в таких місцях, ну, от, які називають саванами. Це десь до семисот метрів над рівнем моря. Такий він, знаєте, я купувала його у травні минулого року, і він був із отаких лисих псевдобульб. Купувала у Регінки по, картин, по картинці. Мені дуже сподобалися ці, ці квіточки. І знаєте, от на протязі всього цього часу він спав. От абсолютно ніякої двіжухи в нього не було. Прокинувся він вже навесні і почав ростити отакого ростика. Чесно кажучи, ну, цвітіння від нього я навіть не очікувала. Тому що, думаю, псевдобульби такі вже лисі. Один з рісті, одна із псевдобульб в нього така живенька, яка, яка зараз квітне, така налита, а всі інші потрохи-потрохи здувалися.
А, значить, що я вам хочу сказати, що коли ми купуємо дендробіуми і вони знаходяться, ну, от в такому стані сплячому, то їх не треба поливати. Їх треба поставити у світле місце і потроху зволожувати ґрунт, оприскувати доти, поки він не пустить молодий зріст. Коли зростає молодий зріст, дуже-дуже важно, важливо, дуже важливо, щоб зберегти йому живим листячко. Бо, знаєте, якщо ці листячка, це я вже упевнилась на своєму унікумі, який в мене загинув. Також він був такий лисуватий, відквітнув і заснув. А я, глупа людина, поливала його, думала, ну от-от-от він почне зростати, але він не зростав, а загинув та й усе. Тепер та я вже набагато розумніша, я розумію, що коли дендробіум спить, то ані поливати, ані вдобрювати його не потрібно. Просто набратися терпіння і очікувати. Очікувати нового зросту. Буває таке, що нового зросту е, приходиться очікувати і рік. Але це не важливо. Важливо, щоб він запустив цей зріст. І коли він зростає, коли він маленький, оцей ростик, ні в якому випадку не треба прямих сонячних е, лучів. Тому що якщо обгорять оці листя, то ані квіткування, ані доброго росту ви не доб'єтесь. Потрібно, щоб світло було таке, знаєте, розсіяне, дуже-дуже розсіяно і ні в якому випадку не пряме. Оце моя була помилка з унікумом. Він був так розташований, що деякий час він знаходився на відкрити, на відкритому сонці. І це, і це сталося. Листя в нього пожовкло, а тоді ще на нього якась зараза напала, якийсь, якийсь шкідник. Ну, в общем, отак він і пропав. Тому оцей дендробіум, зважаючи на те, що це дендробіум теплого утримування, він зростає без відкритих лучів сонця.
Я його затіняю, і отак от він дав Бог мені отакі квіточки. Дуже гарненький, я навіть щаслива, що оцей видовий природний дендробіум все ж таки прижився в моїх умовах. І не настільки він складний, як ем, дехто розповідає. Все можливо, все можливо. Можливо, у хатніх умовах виростити все, що завгодно. Головне розуміти його природу. Головне розуміти, коли і як він розвивається. Ну і насамперед слідкувати за його здоров'ячком. Отакий красунчик. Зараз він добре поливається, він не буває е, довго сухим, він завжди злегка вологий, а от коли він отквітне і оця псевдобульбочка, вона не виросте. Оце зразу вам кажу, що оця псевдобульбочка не виросте до отакого росту. Бо це його перша псевдобульба, яка кормить і себе, і, під, і піддержує оці, оці старі псевдобульби. Оця новенька псевдобульба е, повинна добре укорінюватись, і лише, лише на е, наступному зрості він буде набирати силу і виростати ось такий, ось такий. Зазвичай його тримають на підвісі, або бо у нього псевдобульби під своїм вісом вони будуть не спадати, або полувисячі такі будуть. Ну, мій поки що стоїть, то хай стоїть. Ну, такий дендробіум. Що я вам ще забула сказати, що квітне він із лисих псевдобульб, він не квітне на молодих зростах. Тому робимо висновок, що псевдобульба, наприклад, цього року, оця, проквітне лише через рік. І чим більше у вас псевдобульб, тим сильніша рослина і тим більше буде квітів. Квітне він, як ви бачите, на лисій псевдобульбі із макушечної частини. Отак просто виходить квітконосик і отак він виглядає. Ну от, і хто скаже, що на лисих псевдобульбах не чудово виглядають квіти. Дуже чудово. Вони такі виразні, їх так е, добре видно.
Такий красун. Мені дуже подобається, насправді, дуже. Таке незвичайне, незвичайне, незвичайне квіткування в нього. Така кількість маленьких квіточок, які повністю не розкрилися і отак чудово виглядають. Вони повністю і не повинні розкриватися. Оце його, це його вже повний розпуск. Ну, тут іще трішечки он залишилося невідкритих бутошок, ну, вони відкриються. І, як я розумію, от він квітне в мене вже у такому стані, він знаходиться десь два тижні. І якщо, якщо вважати, що він схожий на дендробіуми латурію, значить квітнути він буде довго. Побачимо, скільки він буде квітнути. Побачимо. Бо дендробіуми теплі, мені дуже подобаються, чорноволоскові, новогвинейські дендробіуми, латурія, австралійські дендри мені дуже подобаються, насправді, хоча б за те, що вони квітнуть довго, дуже довго і навіть, навіть можуть і надоїсти своїм квіткуванням. Наприклад, подивіться, дендробіум квітне з Нового року. І квітне, і квітне, і квітне. Ну, такі квіточки не можуть надоїсти. Це дендробіум Hibiki, який все ростить і ростить нові квіточки. Он дивіться, он знов, бачите, знов у нього ростуть бутушечки. Значить, квітнути він буде іще довго. І якщо порівнювати колір і квіти цієї рослини, подивіться, наскільки вони схожі. Правда? Лише у хібіків набагато крупніші квіточки. Та і соцвіття у них не такі, але ж вони гарнюні. До чого ж я люблю отакі дендробіуми? Просто казка. Казка, правда. Hibiki не мають аромату, ну та це і не страшне. Наприклад, зараз квітне, вже дуже довго квітне дендробіум Маріна дендробіум formosum.
То, знаєте, от він настільки довго вже квітне, що я навіть вже його і не помічаю. Ну, квітне отакий вогник з отакою яскравою губкою. Ну і добре. А ота, ота, знаєте, оте, що я там, як він вперше заквітнув, ой Боже, яке це було свято. А щас квітне, то й квітне. Але я все рівно дуже люблю дендробіуми, які довго квітнуть. Все ж таки, що не кажи, а враховуючи, що дендробіуми зростають не так уж і швидко, це вам не фаленопсиси, що два-три місяці і рослина квітне, то, знаєте, довге квіткування все ж таки свято. Отакий. У цього дендробіума квіточки такі величенькі, ну а у цього квіточки маленькі, але дивіться, яка щіточка. Справді, зубна щітка. Отака краса. На цьому в мене, друзі, все. Війна триває, ворог успіху не має ніде. У нього успіх лише в тому, що він залякує нас, бомбить наші оселі, вбиває мирне населення, б'ється з вітряною, як воно, мельниця на українській мові, не пам'ятаю, але, але оце в нього така війна. Збройні сили України впевнено йдуть вперед. Перемога буде за нами, бо з нами Бог, з нами правда, з нами віра, мужність і терпіння. Ми захищаємо свою землю, ми захищаємо своє українське життя. Ми не агресори, ми захисники. Колись настане час, коли ота, оте вапно, яке сидить на російських диванах, зрозуміє, що ніколи в них не буде щастя, якщо вони будуть вести агресивні дії проти людей. Сидіть в своїй русні і радуйтесь своєму життю. А Україна була Україною, є і залишиться її назавжди. Україна понад усе. Все буде Україна. Тримаємось, люди. Бережіть себе, бережіть Україну, і все у нас буде добре. Пока. До нових зустрічей.